Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Канада має стати надійним партнером для України. Таку думку висловив надзвичайний повноважний посол північноамериканської країни у Сербії і виконуючий обов'язки посла в Україні Роман Ващук під час зустрічі з головою Донецької облдержадміністрації Сергієм Тарутою. Згортання фінансування, зняття грантів та замороження капітального будівництва у Донецьку – такі наслідки ухвалення пакету антикризових законів. Свято грації, краси та спорту. У шахтарській столиці відбувся обласний чемпіонат з художньої гімнастики. Аутсайдер побив лідера. Донецькі тигри програли Дніпру. Незаконні збройні формування негайно роззброять. Відповідний проєкт постанови підтримала Верховна Рада України. Крім того, цього року на українське військо чекають спільні навчання з НАТО та країнами ЄС. Парламент прийняв закон про схвалення рішення президента України про допуск підрозділів збройних сил інших держав на територію України у 2014 році для участі у багатонаціональних навчаннях.
Також ухвалили постанови про звільнення та призначення членів Центральної виборчої комісії, а два нардепи – це ударівець Сергій Аверченко та свободівець Валерій Черняков – склали мандати. Натомість затвердити Степана Полторака командувачем Нацгвардії за поданням Олександра Турчинова не вдалося, не вистачило голосів. Так само Рада не забажала змінювати правила місцевих виборів. Було також ухвалено закон про амністію засуджених за незначні злочини, пов'язані з підприємницькою та політичною діяльністю. Він стосується 26 тисяч осіб.
Продовжуємо випуск далі до інших подій.
На засіданні Кабміну обговорювалася реформа місцевого самоврядування. Серед іншого йшлося, що райдержадміністрації та облдержадміністрації повинні бути ліквідовані, а їхні функції мають перебрати на себе виконавчі комітети, які будуть обиратися місцевими радами.
Для того, щоб зреалізувати цю концепцію, для того, щоб здійснити реформу місцевого самоврядування, нам треба змінити Конституцію. Я всім нагадую, в першу чергу звертаюсь до парламенту, що в парламенті створена тимчасова спеціальна комісія з питань внесення змін до Конституції. Ця комісія представлена всіма політичними силами. І проект внесення змін до Конституції повинен з'явитися 15 квітня. Ми, як уряд України, приймаючи цю концепцію, висловлюємо свою політичну і економічну позицію, що ми за те, щоб передати права і повноваження в регіон. І саме тому в новій українській Конституції повинно бути Змінено формування місцевих органів влади, я кажу в першу чергу про обласні і районні державні адміністрації, які повинні бути ліквідовані в тексті Конституції. На їхнє місце повинні стати префекти, які не ділять гроші, а які відповідають виключно за законністю і правопорядком на відповідних територіях.
Європа на зв'язку. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов зустрівся із президентом Парламентської асамблеї ОБСЄ Ранко Кривокапичем. Теми обговорення все ті ж: соціально-політична ситуація в державі та безпекові питання в контексті російської агресії.
В даних умовах Україні вкрай необхідно провести президентські вибори, які були б показовими за рівнем демократичності, свободи та прозорості. Власне тому Ранко Кривокапич наголосив, що в Україні цього року буде представлена найбільша за чисельністю місія ОБСЄ за весь час спільних стосунків.
Центральна виборча комісія розглянула декілька заяв громадян України про самовисування кандидатами на пост президента. Проаналізувавши подані документи, ЦВК встановила їх відповідність вимогам виборчого законодавства та зареєструвала наступних претендентів: Олега Ляшка від Радикальної партії, Юлію Тимошенко від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від Комуністичної партії Петра Симоненка, від партії регіонів Олега Царьова, а також безпартійних Петра Порошенка, Миколу Маломужа та Андрія Гриненка. Відтак, станом на 31 березня Центрвиборчкомом зареєстровано 14 кандидатів на пост президента України, 14 особам в реєстрації було відмовлено. Канада має стати надійним партнером України, переконаний надзвичайний повноважний посол Канади в Сербії та виконуючий обов'язки посла Канади в Україні Роман Ващук. Таку думку він озвучив на зустрічі з керівником Донеччини Сергієм Тарутою. Канадський посол також заявив про готовність своєї країни підтримати українську сторону щодо питань безпеки та демократизації.
Очільник Донецької області Сергій Тарута розповів надзвичайному і повноважному послу Канади в Сербії Роману Ващуку про своє ставлення до подій останніх місяців в Україні та зауважив на неприпустиму політику з боку сусідської держави.
К сожалению, мир показал, и все институты, которые должны защищать подписанное соглашение, свою неэффективность. Мы всегда рассчитывали на то, что Будапештский меморандум будет беспрекословно выполняться. Мы имеем гарантию со стран подписантов.
И эта гарантия не выполняется. Это плохой прецедент, прибывших сюда на
Власне, канадська сторона обіцяла всіляко сприяти становленню українського суспільства та має намір посилити свою присутність у регіоні.
временное место жительства, на работу, всего 550 человек.
Посол пообіцяв, що вже в наступні місяці стане достеменно відомо, що канадські представники конкретно робитимуть в області.
Нас цікавить, отже, цілий спектр відносин від розвитку економічних відносин. Очевидно, Канада – це велика країна гірництва і також металургії. Отже, тим нам цікавий Донецький регіон, як і сільськогосподарська, так і маємо досвід і у державному управлінні, у децентралізації, у муніципальному управлінні, який може бути, ми надіємося, корисний для цілої України і для Донбасу, зокрема.
Як зазначив Роман Ващук під час зустрічі, Канада й раніше співпрацювала з Донеччиною.
Что касается Донбасского региона,
У подальшому передбачається гуманітарне співробітництво. Також канадська сторона не відкидає можливості для інвестицій в регіон за відповідних умов.
в том числе и соседней страны,
Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
задача которой стояла.
Очільник області Сергій Тарута зустрівся із представниками профспілок регіону. Сторони обговорили подальші можливості взаємодії влади та профспілок, а також умови роботи останніх в сучасних українських реаліях.
Особливе занепокоєння у представників профспілок викликають нестабільна ситуація в державі, нова політика збалансування місцевих бюджетів та жорсткий режим економії коштів. А всі законодавчі перетворення в першу чергу відображаються на найманих працівниках та впливають на рівень соцзахисту.
За январь-февраль объем производства промышленной продукции снизился на 9,3%. Если сравнить февраль с февралем 2013 года, то такой спад составляет уже 11%. На грани остановки оказались многие промышленные предприятия. НКМЗ, например, заказов на второй квартал, по нашим сведениям, практически не имеет. Это при том, что там еще недавно 13 тысяч работало, сегодня уже 11 400. И, конечно, в условиях снижения производства возможно дальнейшее сокращение.
Проблеми також торкнулися і маріупольського «Азовмашу». Там багато робітників отримують замість зарплати 2/3 від тарифу. Не знає, чого очікувати і колектив Горлівського «Стиролу», який працює у скороченому режимі. Боротьба із корупцією та створення сприятливого інвестиційного клімату в регіоні, а отже і створення нових робочих місць – найперші кроки до нормалізації ситуації, на думку Сергія Тарути.
Ситуация неблагополучная. С одной стороны, очень много безработных. И уровень зарплаты, конечно же, тоже оставляет желать лучшего с учетом той девальвации, которая произошла у нас по отношению к доллару. Поэтому наша задача преодолевать эти препятствия и создавать новые рабочие места. Другого сценария не существует.
Також, на думку очільника Донеччини Сергія Тарути, роль профспілок має бути більш активною. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Зустрівся голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута із пасажирськими перевізниками регіону. Говорили про безпеку, якість перевезень, а також тарифи. Останні мають незабаром зрости. Така ініціатива транспортників.
Тарифи у пасажирському транспорті Донеччини підвищать вже найближчим часом, але наскільки і коли саме – невідомо. Протягом 10 діб перевізники мають обґрунтувати свої цінові амбіції. Не меншу занепокоєність викликають параметри якості та безпеки. Наявний парк та персонал не витримує критики пасажирів. Лише офіційних скарг щороку декілька сотень.
Вообще водители маршрутки не заботятся ни о пассажирах, ни о ком, потому что резко тормозят, а если с сумочками бабушек мы не берем, ну, в общем, ну, не очень, да. Комфортно ездить, и с детьми вообще не поездишь. То есть маршрутчики говорят, если с детьми, то вызывайте такси.
Много скопления народа, как бы тормозят очень резко, ну, как консервы.
Отже, єдиний вихід – створення майданчика для діалогу між зацікавленими сторонами. Зокрема, пасажир має розуміти, за що він платить.
Вместе с вами выработаем еще программу развития перевозок Донецкой области. И для этого, я думаю, что нам понадобится там месяца полтора-два. И вот в этой программе, где вы должны активно принимать участие, и мы ответим на все вопросы и предоставим всем жителям Донбасса нашу концепцию на обсуждение. Они должны тогда дать нам там в течение месяца все свои замечания, и мы их должны утвердить.
Проте єдиний шанс щось справді змінити – зробити бізнес перевезень в області прозорим. Так, за офіційними даними, дорогами Донеччини їздить лише 1191 маршрутна одиниця. Власниками ж легального сектору є тільки 186 перевізників. Нелегальний сектор ніхто не рахує.
Кто работает в легальном поле, его проще всего наказать. Если у него есть нарушение, у него аннулируется лицензия как крайний метод, и он становится без работы. Нелегальный перевозчик, ему не нужна никакая лицензия. Он себе продолжает перевозки.
Що ж, нелегалам дадуть шанс вивести свій бізнес з тіні. І це особливо актуально перед літнім сезоном, який ще необхідно забезпечити достатнім числом легальних та комфортних маршрутів на конкурсних умовах. І ось тут чергова дилема – прозорі конкурси. Адже наявні учасники легального ринку, у свою чергу, також не мають бажання у них брати участі кожні 5 років.
Возьмите автобус, любой автобус, вы его без дополнительных вливаний при нашей тарифной системе, вы его никогда не окупите. Он не окупается самостоятельно на междугороде, тем более, и на городских перевозках это очень сделать тяжело.
Натомість новопредставлений заступник голови облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко, який буде опікуватися даною темою, озвучив загальні риси недалекого майбутнього перевезень Донеччини. Всі транспортні засоби матимуть ліцензійні картки та GPS. Всі перевізники підпишуть відповідні угоди з автостанціями та зацікавленими органами. А всю наявну інформацію перевірить прокуратура з досить певними наслідками. Сергій Молотков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Двоє гірників загинули на Донеччині. Трагедія сталася на вуглеводобувному підприємстві шахтоуправління «Покровське», що в Красноармійську, у вівторок близько першої ночі. Про це повідомляє профспілка працівників вугільної промисловості України. Один з чоловіків – гірник 90-го року народження, інший – заступник механіка дільниці 64-го року народження. Гірник з незрозумілих причин був затягнутий до стрічкового конвеєра. Заступник механіка спробував врятувати шахтаря і самостійно витягти його, втім натомість сам також потрапив до конвеєра. Обидва від отриманих травм померли на місці. На підприємстві створена комісія спеціального розслідування, яка спільно з органами профспілки працівників вугільної промисловості з'ясовує точні обставини і причини трагедії. Пакет антикризових законів, який минулого тижня ухвалила Верховна Рада, вже починає позначатися на життєдіяльності шахтарської столиці. Про це під час традиційної прес-конференції повідомив міський голова Олександр Лук'янченко. Зокрема, найближчим часом місто не отримає понад 100 мільйонів гривень з коштів, витрачених на закупівлю транспорту до Євро-2012. Знято й грант на фінансування будівництва нового медичного закладу в Будьонівському районі. Втім, очільник Донецька наголошує, всі негативні тенденції позначаться лише на соціально-економічному розвитку міста. Які ще теми підіймалися на прес-конференції, дивіться далі. Одне з першочергових питань прес-конференції Донецького міського голови – завершення опалювального сезону. Водночас Олександр Лук'янченко наголошує, нібито заплановане масове звільнення працівників тепломережі, інформація про яке з'явилася у деяких ЗМІ, це чергова провокація. Тож без гарячої води мешканці міста не залишаться. Втім, тарифи таки збільшаться. Як відомо, на газопостачання вони мають вирости одразу на 50%. Очільник Донецька таку ситуацію вважає неприпустимою, втім вплинути на її розвиток міська влада змоги не має.
Поэтому здесь необходимо искать компромисс на более высоких уровнях, на уровне Кабинета министров и нефтегазовой компании, и поставщика газа, который поставляет газ. Или искать более дешевый газ среди тех операторов, которые снабжают газом или торгуют газом на территории Европы.
Олександр Лук'янченко відзвітував щодо робочих поїздок протягом минулого тижня. Зокрема, міський голова взяв участь у другому всеукраїнському форумі місцевого самоврядування, де розглядалося питання децентралізації влади та надання місцевим органам більш широких повноважень. Крім того, очільник Донецька завітав і до Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи, всі країни-члени якого, за винятком однієї лише Вірменії, засудили анексію Криму Російською Федерацією.
Из 18 поправок, которые выдвинула Россия к заявлению Конгресса местных и региональных властей по Европе, все 18 поправок были отклонены методом голосования.
Прокоментував міський голова і ситуацію з протестними настроями на вулицях Донецька. Він наголосив, що будь-які масові акції мають проходити в правовому полі, а мітингувальники не мають жодного права ускладнювати життя іншим громадянам. Тому Олександр Лук'янченко звернувся до донецьких правоохоронців з проханням нарешті забезпечити порядок під час проведення мітингів. Підійматиме це питання і на рівні обласної влади.
Общими усилиями мы должны эти вопросы локализовать. Я не говорю, что они прекратятся полностью, но должны быть локализованы и должны быть предприняты профилактические меры на противоправные действия. Собираться на площади, ну, собираться и выражать свои мнения в соответствии с Конституцией никто не запрещает. Но противоправные действия творить.
Тим часом позначається на житті міста і складна економічна ситуація в країні. Так, оскільки капітальне будівництво не фінансується, всі проекти були призупинені, в тому числі і в рамках підготовки до Євробаскету. Не вирішене питання і щодо надання державних кредитів, тож наразі будівництво Кальміус-арени здійснюється виключно за рахунок власних коштів хокейного клубу «Донбас». Гліб Шимовнів, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин. З 1 квітня Україна вимушена купувати російський газ за ціною майже $500 за тисячу кубометрів, повідомляє УНН з посиланням на прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Відтак для промислових та бюджетних підприємств блакитне паливо коштуватиме близько 4 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. Показники на валютному ринку не припиняють зростання. За офіційним курсом валют НБУ станом на ранок вівторка 1 долар коштував 10 гривень 99 копійок, а 1 євро 15 гривень 16 копійок. За 10 російських рублів просили 3 гривні 8 копійок. Часткова мобілізація на Донеччині в самому розпалі. Про це на прес-конференції повідомив комісар Донецького обласного військкомату Сергій Камиш. Наразі мобілізовано вже близько 50 військових.
Мобілізація на Донеччині: до військкоматів регіону вже призивають військових, необхідних для повної комплектації військ України. Так, мобілізовано вже близько 50 осіб.
Мобилизация будет проводиться у нас 45 дней. На данном этапе у нас уже в нашей Донецкой области данное мероприятие проводится. У нас проводит мероприятие Мариупольский военный комиссариат.
Мобілізують офіцерів та солдат, які вже несли службу в українській армії. Вік офіцерів, які підлягають мобілізації, 55 років, сержантів – 50. Проте є й ті, хто добровільно бажають захищати батьківщину.
590 человек записались добровольцами. Но эти добровольцы, которые записались, это не говорит о том, что они пойдут служить именно все. Потому что есть еще ограничения по возрасту, люди идут Самостоятельно записываются, они не прошли ни медицинскую комиссию, ничего. Желание этих вернее, военнообязанных учитывается.
Згідно з законодавством, за тими, кого мобілізують примусово, зберігається робоче місце та посада. У разі ж ухилення від військових обов'язків порушникам загрожує кримінальне або адміністративне покарання.
Уголовная ответственность и административная ответственность. Уголовная ответственность именно за уклонение по мобилизации предусмотрена от 2 до 7 лет. И за неисполнение закона о мобилизационной подготовке и мобилизации там уже штрафные санкции для граждан от 1 до 7 необлагаемых минимумов доходов граждан и для посадовых должностных лиц там уже более выше идут, от 7 до 10.
Комісар Донецького обласного військкомату Сергій Камиш також звернувся до громадян Донеччини із проханням не заважати військовим проводити спецоперації та пересуватися територією області. Данило Ширшиков, Сергій Погалієв, Регіональна служба новин.
Українці зібрали для армії понад 70 мільйонів гривень. Про це повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони. Станом на 31 березня на рахунки Міноборони в рамках акції «Підтримай українську армію» надійшло вже понад 70 мільйонів гривень від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам, йдеться у повідомленні. З цієї суми 67 мільйонів 73 тисячі гривень – грошові перекази на матеріально-технічне оснащення, решта – на медичне забезпечення Збройних сил. Окрім того, 31 березня Українська православна церква Київського патріархату перерахувала на рахунок Міноборони 500 тисяч гривень. Також українські військовослужбовці отримують з усього світу листи зі словами підтримки. Наразі їх вже надійшло понад 5 тисяч. На Донеччині досі існує рабство. В одному з сіл області власники фермерського господарства відбрали паспорти в своїх працівників, силою утримували їх в сараї та розплачувалися їжею. Наразі злочинців вже затримано, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років.
В одному з сіл Артемівського району Донецької області на місцевому фермерському господарстві працівників утримували силоміць. Власники ферми відбирали в них паспорти, не платили їм гроші та нерідко вдавалися до насильницьких дій.
Трое людей кавказской национальности организовали фермерское хозяйство по выращиванию крупного рогатого скота и так далее. Они отлавливали людей без определенного места жительства, со слабым материальным положением, значит, путем физического насилия их удерживали в нежилых помещениях своего хозяйства, в том числе с козами, с коровами, с крупным рогатым скотом, и заставляли их выполнять работы.
Где он жил, сколько он зарабатывал?
Да ничего не зарабатывал.
Жив він там у них, ото дом, ну, три дома. Оце в першому домі вони там всі троєм чи четвером жили. Там і мастерська, вони і їсти варили свиням, ну і там і коров він доїв, і чистив у коровниках, у свиней. Ну, всі там і нічого.
Какие-то деньги он зарабатывал или нет? Ничего не зарабатывал.
Люди, яких утримували в рабстві, до правоохоронних органів не зверталися, адже боялися наслідків. Та й втекти не могли, бо до найближчої дороги багато кілометрів. Тож їм доводилося жити в сараї разом із худобою, яку вирощували на фермі. За їх працю власники ферми розплачувалися однією порцією їжі в день. Один з рабів не витримав та покінчив життя самогубством.
Со слов злоумышленников, жизни он лишил себя сам путем повешения. Однако эти факты сейчас перепроверяются, так как его родные и близкие говорили о том, что он неоднократно оттуда пытался сбежать, но приезжали хозяева, так называемые предприниматели, избивали его и опять заставляли его работать на них.
Наразі злочинці затримані працівниками міліції. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Данило Ширшиков, Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Протягом квітня громадяни України матимуть змогу здати до органів внутрішніх справ зброю, що зберігається з порушенням чинного законодавства. Про це повідомляє урядовий портал. Зокрема, з 1 по 30 квітня 2014 року МВС України проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Ті, хто здадуть зброю добровільно, автоматично позбавляються від кримінальної відповідальності. Слід зазначити, що носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї або інших бойових припасів, вибухових речовин та пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк до 7 років. Аутсайдер побив лідера. Донецьким тиграм не пощастило у Дніпропетровську. І це вже шоста виїзна поразка донечан. Рахунок поєдинку 91-66 на користь Дніпра.
Виїзний матч Донецька у Дніпропетровську розпочинався для тигрів непогано. Вони спочатку вели, але потім все-таки зрівнялися з аутсайдером чемпіонату. Друга чверть дніпряни вже випереджали гостей на одне очко, а потім стався тотальний провал у грі донеччан. Кінцевий рахунок 91-66 на користь господарів.
Мы сделали 24 ассиста, мы выиграли подборы, мы выиграли трехочковые, хороший процент показали. И первый раз мы забили 25 двухочковых. Играли в защите как стеной. И хорошо, что она получалась, и что даже никто не дрогнул, не подумал, что может получить травму. И все боролись.
Одна з причин поразки донеччан – втома. Всі вони до останньої чверті вже примудрилися відіграти по півгодини.
Нормально сыграли первую половину. Во второй половине Днепр начал чуть жестче играть в защите.
Мы не были, наверное, готовы к такой защите и провалили третью четверть. И в конце, ну, это вылилось в конечный результат.
Третья четверть стала переломной. В ней мы не справились с защитой соперника, но хочу отдать должное ребятам вашей команды, они действительно жестче стали защищаться. Но мы, как и в игре с Мариуполем, перестали в принципе атаковать. Вопрос даже не в том, что мы не хотели, мы почему-то в этом составе не можем. Очень обидно, что это случилось сегодня здесь. А четвертая четверть это уже был как продолжение третьей. То есть мы пытались что-то сделать за счет прессинга, но очень короткая ротация не дает возможности играть на высоком пульсе.
Що ж, донеччани спустилися на четверту сходинку чемпіонату. Дніпро завис на 12-й, тобто шансів на плей-офф дніпропетровці не мають. Контракт наставника дніпрян завершується у кінці травня. Сергій Молотков, Регіональна служба новин.
Свято грації, краси та спорту. У Донецьку відбувся обласний чемпіонат з художньої гімнастики за програмами майстрів та кандидатів у майстри спорту. 80 кращих юних спортсменок Донеччини бачила наша знімальна група.
Найвитонченіші спортсменки Донеччини показали себе в обласній першості з художньої гімнастики. 80 найсильніших гімнасток з Донецька, Горлівки, Макіївки, Маріуполя та Шахтарська змагалися не лише за кубки та медалі. Найголовнішою нагородою була путівка до збірної команди Донецької області. Організатори змагання, яке проходить вже багато років, мають декілька конкретних цілей.
Для пропаганды физической культуры и спорта, для популяризации вида в области, выявления сильнейших гимнасток с целью комплектования сборной команды области.
Тривав чемпіонат 2 дні, та вже навіть в перший досвідчені судді бачили величезний потенціал дівчат.
Дети трудолюбивые, стараются, у них есть стремление чего-то достичь в гимнастике. То, что мы увидели, уже есть дети, которые реально могут претендовать в состав сборной команды Донецкой области.
Але разом з тим не всі досвідчені спортсмени задоволені підготовкою деяких гімнасток. Кажуть, що проблемою є навіть пів кілограма, але все ж таки зайвої ваги. Самі ж дівчата зазначають, що заради улюбленої справи йдуть на певні жертви.
Нужно постоянно следить за весом, ну, чтобы на площадке не казаться толстой. Ограничиваю в сладком и, ну, вот, мне много пить нельзя, чтобы не поправляться.
Безусловно, это все труд, и не всегда это выдерживаешь. Ну, конечно, стараемся терпеть до конца. Ну, тренировки проходят, конечно, усиленно, 5-6 часов.
Наймолодші спортсменки також зазначають, що йдуть до мети скрізь біль, але ціль виправдовує такі методи її досягнення.
Растягиваться надо очень сильно терпеть, потому что больно. Особенно надо хорошо растягиваться, шпагаты, потому что не будет тогда поворотов и всего. Надо спину хорошо разминать, чтобы можно было Волны красиво делать. Цель в спорте – стать олимпийской чемпионкой, ну хотя бы, может, там встать на пьедестал.
Як зазначають тренери, для того, щоб привести дитину у художню гімнастику, батьки мають бачити ряд схильностей, але є й виключення з правил.
Бывает, что дети с данными для гимнастики, то есть внешние данные, фигура, природная гибкость, растяжка, это данные для гимнастики. Но есть дети, которые приходят без данных, но они очень трудолюбивые, и они в свое время даже могут обогнать тех девочек, которые с данными.
За результатами чемпіонату до обласної збірної увійшли 12 гімнасток за програмами майстрів та кандидатів у майстри спорту. Саме вони представлятимуть Донеччину на всеукраїнському чемпіонаті, який проходитиме з 24 по 27 квітня у Сумах. Карина Пунтус, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в регіоні. Гість програми – голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Прямий ефір працюватиме протягом години. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що залишаєтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 2 квітня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 морозу, вдень 4-9 із позначкою плюс. По Донецьку вночі від мінус 2 до мінус 4, вдень 4-6 тепла. Атмосферний тиск зростатиме.